Кількість загиблих у Тернополі зростає і вже майже півсотні поранених у Харкові. Міста оговтуються від атак росіян. Чому поляки закривають останнє консульство росіян у Гданську і чому у Франківську жителі будинку заборонили комунальникам облаштовувати коло їхнього під'їзду пандус? Про все це докладніше за мить. Я Іван Костроба. Ви дивитесь Т С Н Онлайн. Лайк, підписка і почали. Вже близько двадцяти загиблих є в Тернополі і понад шістдесят поранених, серед них чотирнадцять дітей. І це ще цифри не остаточні, адже розбір завалів триває. Внаслідок комбінованої ракетно-дронової атаки росіян в місті пошкоджені дві багатоповерхівки, під руїнами і досі шукають людей. Кореспондентка Т С Н Світлана Павук докладніше.
Рятувальна операція з пошуку людей під завалами досі триває. Кількість постраждалих постійно зростає. У цьому будинку знесло чотири горішні поверхи.
Чули вночі сильні вибухи, звук шахідів, такий, як комар спочатку віддалено летить, потім наближається, і вже коли падає, то вже чути, що падає шахід, вниз летить над нашим будинком. Було чути дуже добре ракети, свист такий.
Люди під будинком не говіркі, вони моляться, щоб їхні рідні були живі.
Їхній стояк цілий, там, де їхня квартира. Тут ні, нема.
А зв'язок з ними є? Ви не можете не дозвонитися?
Ні, ні.
Це ще один будинок, де були ворожі влучання. Ви бачите, тут досі гасять пожежу, хоча минуло п'ять-шість годин після прильотів, і тут теж є загиблі і поранені. У всіх прилеглих будинках повибивані вікна, їх уже затуляють плівками. Тут досі хмара диму. Людей просять не виходити з дому без нагальної потреби, бо вміст шкідливих речовин перевищує норму у шість разів.
Я прошу всіх мешканців мікрорайону Сонячний зачинити вікна, зачинити вікна, без потреби на вулицю не виходити. Тут на місцях працюють всі аварійно-рятувальні служби. Зараз визначається потреба в мешканців в плівці, в будматеріалах, в поселенні.
Побиті торгові ряди невеликого базарчика поряд будинків, пошкоджень зазнала початкова школа. Сюди летіли і шахеди, і ракети. Це густо заселений спальний мікрорайон Тернополя. Його навчальні заклади і дитсадки скасували заняття. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопільщина, Т С Н один плюс один.
До сорока шести зросла кількість потерпілих у Харкові, серед них двоє дітей. Місто вночі було під масованою атакою безпілотників. У зону ураження потрапила цивільна інфраструктура у двох районах – Слобідському і Основ'янському. Один з шахедів вибухнув поруч із житловою дев'ятиповерхівкою. Виникла масштабна пожежа. Із задимленого під'їзду надзвичайники евакуювали понад півсотні людей, зокрема і трьох дітей, п'ятеро потерпілих із травмами та опіками ушпиталені. Також палали гаражі і цивільні авто під будинками. Горів дах офісної будівлі, масштабні руйнування є в супермаркеті, пошкоджений громадський транспорт і критична інфраструктура. Сьогодні в місті не курсуватимуть тролейбуси щонайменше на трьох маршрутах.
В первом часу, когда начался этот шахедный трэш очередной, просто я опять закричала, что ребята все в коридоре, мы все выскочить успели в коридор.
У першій годині, коли почався цей шахедний треш, я закричала своїм йти у коридор. Усі вискочили, встигли в коридор, і це врятувало від уламків і від полум'я, яке було в нас під вікнами.
И за счет этого, получилось, нас спасло жизни и от осколков, и от огня, который горел у нас тут прямо у окон.
Це страшно, страшно за життя близьких людей. Шахед влупив в двох з половиною метрах в нас перед вікном. Дуже багато машин горіло, вибухало.
Страшно, это в прошлый раз, так и цей раз страшно.
Полум'я стояло по третій-четвертий поверх.
Страшно за життя близьких людей.
Вот резко слышу, начинаю жужжать.
Шахеди кружляли, не просто полетіли, а саме кружляли.
Они прикол, они еще и летают везде. Они не просто вот
Хвилин через п'ять-десять, коли ми вже були в коридорі, прилетіло туди.
или еще как-то, еще и летать вокруг.
В нас тут все затремтіло, пилюка піднялась, а другий вже перед нами.
Наверное, прошло, наверное, минут пять, наверное, десять, мы уже там были.
Ось воронка, якби тут лежав, я б з вами не розмовляв вже.
И резкий прилет сначала вот тут.
Жили за два кілометри від ворога в розбитих будинках, часом не доїдали і з їжі мали лише коржики з борошна і води, від обстрілів ховалися в підвалах, а на вулицю виходили зрідка, бо це смертельний ризик. Із прифронтового Гуляйполя поліціянти евакуювали тридцять чотири людини. Переважно це пенсіонери, які до останнього не наважувалися виїжджати. Чому та де зараз евакуйовані, кореспондентка Т С Н Дар'я Назарова розкаже.
Заїжджаємо в Гуляйполе, проїхали крайній блокпост, ну а далі на удачу.
Туман – сприятлива погода, аби спробувати безпечно потрапити до міста. Адже на кожному кроці на військові та цивільні авто можуть чатувати російські еф пі ві-дрони.
Зазвичай знаходяться на кришах зданий і чекають, коли приїде автомобіль. Щас, зараз вони відслідковують дану ділянку місцевості для того, щоб ми потім почали, почали рух, ну, в бік вулиць, де ми будемо евакуювати сьогодні громадян.
Вивозять людей поліцейські. Діяти треба швидко, щоб не стати мішенню для дрона. З собою правоохоронці беруть рушницю.
А. Ми ж не будемо нею їхати, ми ж пішком далі підемо.
Відстань від міста до окупантів всього два кілометри. Загарбники активно просуваються до Гуляйполя. Попри це є місцеві, які не хочуть евакуюватись.
Російські військові там.
Я зараз брата погукаю.
Ваш син вас просить, щоб ви виїхали.
Більше варіантів не буде.
Беріть документи, брата документи.
Після вмовлянь літня жінка таки погоджується покинути будинок.
Стріляють, ну ми вже привикли. Вчора машину тут сожгли.
Біля моста.
Біля моста, да. Гради, ми вже привикли, стріляють, ми вже привикли жити. Тому що стріляють.
Часу на збори обмаль. Із собою до Запоріжжя Наталя Миколаївна бере лише дві сумки. В них документи та пара кофтин. Своїх собак залишає.
Та що ж це таке, що це повинні тікати із своєї хати? Іди сюди. Іди.
Хай тоді двері приоткриті.
На околицях небезпечного міста досі лишаються люди. Більшість не наважується кинути господарство.
Проїжджаємо, люди залишаються. Бачимо, що ще держать отару баранів.
Пані Любов теж трималась до останнього.
Звичайно, важко було без світла, води, газу. Але ми вірили в наші Збройні сили. І ми ніколи не думали, ніколи не думали, що росіяни так близько підійдуть. Звичайно, уже невоз... неможливо просто там знаходитися. Нема навіть хліба, зрозумійте правильно.
Через небезпеку в місто більше не їздять волонтери. Продуктів, каже старенька, їй з чоловіком ледь вистачало. Виживали на борошні та воді.
Кожен день на коржах, розумієте, уже в такому віці уже неможливо.
Зараз Гуляйпільський напрямок – один з найскладніших. Щодня росіяни десятки разів атакують українські села. В будинок пані Любові теж не раз прилітало.
Гради, каби, безпілотники. І все летить, летить і летить. Розумієте, стоїш, а біля тебе осколок кілограм ваги, кілограм. І він якось біля тебе впав. Ну, помолишся, думаєш, слава Богу, значить, це не твоє, не твоє. Дуже, ну, розумієте, от ми знаходимося в хаті, і, і вдруг шифер з криші злітає, тому що рядом було пряме попадання, а до нас летіли осколки.
Зараз подружжя у безпеці в одному з гуртожитків Запоріжжя. За порятунок жінка дякує поліцейським.
Рискує своєю життю, своїм життям, нас забрали з цього пекла. І тому я звертаюся до всіх гуляйпільців, не сидіть до останнього. Всі хлопчики рискують собою. Поніма-, розумієте?
Серед евакуйованих пенсіонери, маломобільні та самотні. Загалом цього разу поліцейським вдалося вивезти тридцяти чотирьох жителів.
Допомагали волонтери, допомагали військові, які прикривали небо. Сьогодні якось, слава Богу, обійшлося без пригод. Тому ми бачили дуже багато оптоволокна вздовж доріг, вздовж людських подвір'їв, прямо на заборах, на траві, всюди, де є люди, висить оптоволокно.
У прифронтовому Гуляйполі досі залишається близько чотирьохсот місцевих. Їх закликають не ризикувати життям і виїжджати, поки це можливо. Якщо потрібна допомога з евакуацією, дзвонити на сто два. Дар'я Назарова, Андрій Хуповка, Запоріжжя, Т С Н, один плюс один.
Відповідь за диверсії на залізниці не забарилася. Польща закриває останнє консульство Росії у Гданську. Попередні два у Познані та Кракові були закриті у відповідь на минулі інциденти саботажу, які були інспіровані Росією. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, оголошуючи про рішення, назвав залізничні підриви актом державного тероризму з боку Кремля із чітким наміром спричинити людські жертви. Також він застеріг від потоку дезінформації щодо нападу. Дипломат збирається сьогодні обговорити цей інцидент з генсеком НАТО Марком Рютте, а також завтра проведе брифінг для Ради закордонних справ Європейського Союзу. На зустрічі збирається закликати інші країни Є С обмежити пересування двох тисяч російських дипломатів, акредитованих у блоці, оскільки, за його словами, до сорока відсотків із них виконують завдання несумісні з їхнім дипломатичним статусом, що свідчить про те, що вони можуть бути залучені до розвідувальної роботи. А тим часом польські ЗМІ повідомляють, що слідчі підозрюють у причетності до диверсії на залізниці між Варшавою та Любліном ще чотирьох громадян України, які й досі проживають у Польщі. Поліції вже відомі їхні особи і адреси.
Rosyjskie G R U rutynowo do swojej brudnej roboty wynajmuje podwykonawców pod fałszywą flagą.
Російське ГРУ регулярно наймає субпідрядників під чужими прапорами для своєї брудної роботи. Цього разу це був не просто акт саботажу, як раніше, а акт державного тероризму, оскільки чітким наміром було спричинити людські жертви.
Tym razem był to akt nie tylko dywersji jak poprzednio, lecz akt terroru państwowego, gdyż jasną intencją było spowodowanie ofiar w ludziach.
Це зустріне відповідь з нашого боку не лише дипломатично, про що ми повідомимо найближчими днями. Ми також запровадимо додаткові обмеження на пересування російських дипломатів у Польщі.
Jak Państwo wiecie, doszło w ostatnich dniach do działań obcych służb, które mogły spowodować katastrofę kolejową i śmierć wielu osób.
Але це ще не кінець. Ми щойно визначили винних. Зараз ми, серед різних міністерств, збиратимемо ідеї, як донести до Росії, що це абсолютно неприйнятно.
Obce państwo wysłało dobrze przygotowanych dywersantów.
Чи дослухаються росіяни до того, що їм хочуть донести з толерантної Європи, зокрема поляки, і якими санкціями реально їх іще можуть налякати із Польщі? Пишіть свої думки з цього приводу в коментах під цим випуском. Поділимось спостереженнями своїми, а ми тим часом продовжуємо. У підозрі, яку оголосили Тимуру Міндічу, йдеться про стосунки бізнесмена із президентом та про зв'язки з іншими посадовцями. В межах операції антикорупційних органів за назвою «Мідас» Міндіч отримав підозру відразу за кількома статтями. Про це йдеться у тексті підозри, який опинився у розпорядженні видання «Дзеркало тижня». Зокрема, Міндічу повідомили про підозру у створенні злочинної організації, у вербуванні учасників злочинної організації, в одержанні і розпорядженні Майном, набутому злочинним шляхом, відмиванні коштів, незаконному впливі на міністрів та контролі за фінансовими потоками в енергетиці. Підозрі вказано, що Міндіч задля цього користувався дружніми стосунками із Зеленським та чинними і колишніми посадовцями. Фінансові потоки в галузі енергетики Міндіч, згідно з текстом підозри, контролював за сприяння Германа Галущенка, який тоді обіймав посаду голови Міненерго, а згодом став і міністром юстиції. До того ж, вказано в документі, впливав бізнесмен не лише на Галущенка, а й на Рустема Умєрова, нині секретаря ер ен бе о, а в минулому міністра оборони. У Києві попрощалися із Наталею Ходемчук. сімдесятитрирічна дружина ліквідатора ЧАЕС Валерія Ходемчука загинула внаслідок масованої російської атаки на столицю у ніч проти чотирнадцятого листопада. Вона пережила свого чоловіка майже на сорок років. Валерій був першим, кого в квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого забрав вибух на енергоблоці. Коли Прип'ять розселили, Наталя з дітьми оселилася у Києві, на Троєщині, у будинку, де квартири давали, зокрема, і ліквідаторам та родинам тих, хто загинув під час Чорнобильської катастрофи. В ніч проти минулої п'ятниці ворожий шахед залетів просто до її помешкання. Квартира вигоріла вщент. Лікарі тоді говорили, що у пані Наталі понад сорок п'ять відсотків опіків тіла і є сукупні хвороби. В реанімації вона прожила добу. А загалом після тієї комбінованої російської атаки на столицю загинули семеро людей, ще тридцять шість, серед яких діти і вагітна жінка зазнали поранень. На прощання з Наталею прийшло кілька десятків людей, здебільшого це сусіди, друзі, родичі ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС.
Вона дуже така щира, така відкрита, ну, така, як, як мама, така була нам всім, майже всі так відзиваються о ній. Дуже відкрита. Вона боялась дуже в цю квартиру приїжджати постійно на дачі. На дачі була, і оце от на день приїде раз там пару місяців. І, і це якось так, як аж страшно, що так і трапилось, чого боялася, знаєте.
Сусіди проти пандуса. В Івано-Франківську мешканці будинку заборонили комунальникам облаштовувати коло їхнього під'їзду пандус, бо, мовляв, він завеликий і псує естетику двору. Виконавці запевняють, інклюзивна конструкція виконана згідно з нормативами, тож компактнішою бути не може. Поки сторони сперечаються, у заручниках п'ятирічний хлопчик з інвалідністю. Подробиці дізнавалася кореспондентка Т С Н Алла Пас.
Цей допис миттєво розлетівся соцмережами. Сотні поширень, понад дві тисячі коментарів. На відео перемовини комунальників з мешканцями будинку. Люди не дозволили встановити пандус для дитини з інвалідністю.
Але це вигляд естетичний, розумієте? Теж воно.
Дивіться, ви говорите естетичний, естетичний вигляд, естетичний вигляд вище інтересів дитини, інваліда.
Мусорником там зробили.
Ну, вибачте, ну це, ну чесно, воно якось для мене дико виглядає.
Шаленки оселилися тут кілька років тому. Продали квартиру на шостому поверсі, аби купити тут, на першому. Заради сина. Їхній п'ятирічний Марко має важку форму епілепсії, не ходить і сам не сидить. Подихати свіжим повітрям, в лікарню чи на реабілітацію щодня мама його возить у візочку. Тягати сходами дедалі складніше.
Коляска ця стала ще важча. Е, Син росте так само. Е, І, і коли ми сюди переселилися, ми вже, ну, планували, що тут буде пандус, тут буде, е, в нас є такий гарний е, за- зелена зона, де я зможу з ним, наприклад, коли він вже буде дуже великий, дуже важкий, я вже не зможу так подорожувати з ним по всьому місту і зможу тут його вивести на свіже повітря.
Про пандус Оксана сусідів попередила заздалегідь, і всі вони письмово погодились.
Е, Головна умова була те, що щоб сходи не зачіпати.
Аж поки комунальники не приїхали його встановлювати. Виконана згідно з нормами інклюзивна конструкція мешканцям не сподобалася. Мовляв, шестиметровий металевий пандус задовгий та неестетичний. Не там стоятиме, тож всім заважатиме.
Ми не проти пандуса, але ми хочемо, ну, коротше, щоб пандус був. Ми за пандус, розумієте?
Ну не може бути пандус ненормативний, пандус має бути нормативний.
І я цього, ну, ви знаєте, я для цього,
Ми, за, ми взяли мінімум, мінімум допустимий, розумієте? Ми, ми, ми дванадцять метрів.
а я цього не можу зрозуміти, як коли, ну, ще раз, магазини, аптеки, ці всі ма- е, великі, ну, там ставлять яке-небудь коротке, і воно проходить, розумієте?
Так, давайте шукаємо альтернативу. Дивіться, ми, якщо... Ми хочемо...
А, а тут якось, ну,
Вибачте, я не буду ставити яке-небудь, тим більше за бюджетні кошти.
Мешканці будинку навіть про швидку та пожежну згадали, мовляв, їм заважатиме майбутній пандус. Хоча у двір і так не заїхати. З усіх боків його поперекривали сусіди парканами, грядками, альтанками, столиками.
Ну, вибачте, то не наша приватна територія.
Це одна із сусідок, яка сварилася з комунальниками. Після скандалу і розголосу обличчя показувати не хоче. І вже твердить, мешканці не проти пандусу і вже не вимагають зміни конструкції, лише просять розвернути його трохи убік.
Тому що крім цієї дитини-інваліда, у нашому будинку є ще діти, і я надіюся, що буде багато діток, котрі також хочуть бігати, скакати, гратися в м'ячики, б- бадмінтони і тому подібне. І е, цей пандус, ну що вони будуть бігати по пандусі чи перескакувати його?
Комунальники готові внести зміни, але якщо норми, зокрема кут нахилу, будуть дотримані.
Не можна робити для галочки доступність і казати, що вона є, якщо насправді її немає. Якщо треба конфігурацію змінити, ми її змінимо, щоб він був не розміщений не просто паралельно стіні, а щоб він там був відповідно у вигляді такого зигзагу. Так.
Представник уповноваженого з прав осіб з інвалідністю каже, люди мають звикати, що безбар'єрний простір повинен стати нормою, надто зараз під час війни, яка калічить і військових, і цивільних.
Живемо в такий час. І десь має свідомість людей буде мати і розуміння того всього, що чи військовий, чи дитина з інвалідністю, чи взагалі людина з інвалідністю має право на те, щоб жити гідно, на те, щоб вона була така, як і всі, правильно?
Чи вдасться сторонам порозумітися, буде відомо уже невдовзі. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, Т С Н один плюс один.
Чи були схожі історії на вашій пам'яті? Як ви ставитеся до облаштування безбар'єрних просторів у вашому місті? Пишіть свої думки в коментарях під цим відео. Наступний випуск новин вже о шістнадцятій нуль нуль. Не прощаюся і нагадую про лайк, підписку на цей канал.